Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття – транспорт. Транспорт служить для пересування землею, водою, повітрям, а й також під землею. В залежності від цього його поділяють на такі види: наземний, підземний, водний та повітряний. Серед цих видів транспорту одні перевозять пасажирів, другі – вантаж. Крім того, автомобілі – помічники у будь-якій роботі. Вони поливають і підмітають вулиці, прибирають сніг, гасять пожежі та інше. Залежно від цього, транспорт ще поділяють на пасажирський, вантажний та спеціальний транспорт. До наземного транспорту відносяться легковий автомобіль, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед, автобус. Водний транспорт – це вид транспорту, який виконує перевезення вантажу і пасажирів по воді, тобто по річках, озерах, морях та океанів. К цьому виду відносяться корабель, човен, підводний човен, вітрильник, байдарка. Повітряний – це транспорт, котрий пересувається в повітрі. Цей вид транспорту в основному потрібен для швидкого перевезення пасажирів або вантажу. До цього виду відносяться літак, гвинтокрил, повітряна куля, Дирижабль. Підземний транспорт – це метро. Метро доставляє пасажирів до місця призначення, як автобус або трамвай. Тільки пересувається під землею. Всі малята повинні пам'ятати, що вулиця повна несподіванок, і обов'язково повинні знати і дотримуватися правил дорожнього руху. Важливо це знати і пішоходам, і тим, хто рухається на велосипедах. Якщо не дотримуватися правил, то може статися неприємність. Дякую за увагу! До побачення!